Грішник собі йде, йде своєю дорогою. Бог, звичайно, каже, щоб не вертатися, ось повертатися назад. Але це в провидінні Бог це бачив. Бог не так, що вчора бачив цю людину праведною сьогодні, а тут раз людина стала грішником, і Бог такий: навертайся, що Бог це все бачив. Він говорить: навертайся не тому, що сталося щось несподіване для нього, а сталося щось несподіване для мене. Я призначений у Божому провидінні до спасіння, ось до мети. Мета є спасіння моє. І тут я, я звернув з цієї дороги. Бог ось якби постійно хоче, щоб <laughs> я, я дійшов до того спасіння. Для нього не сталося щось нове, не, не збій системи не настав для нього, може, якщо так говорити комп'ютерною мовою. Але він є особою, він є батьком, він турбується про, про моє добро, і тому він постійно буде ось цей сигнал про навернення буде звучати постійно аж до кінця, поки я не буду спасений.